І хоча вона не стала гордістю міста у номінації «Спортсмен року», її по праву можна вважати гордістю загальноосвітньої школи номер сім. Одинадцятикласниця Маріна Ячнік, срібна призерка Європейського юнацького фестивалю з легкої атлетики, професійно займається спортом з дев'яти років.
Уроки физкультуры, э, учитель мне сказала, что вот у тебя есть способности, и как раз пришел тренер набирать группу детей, и я пошла, попробовала, мне это очень понравилось.
Нещодавно вона повернулася з легкоатлетичних змагань «Різдвяні старти», які проходили у Києві за участю кращих спортсменів України.
Были всеукраинские соревнования, это был, был взрослый чемпионат, то есть среди взрослых. Вот я, например, мне шестнадцать лет, а со мной участвовала девочка, которая, э, которой двадцать три двадцать четыре года, и она лучшая в Европе. Ну, то есть уровень намного выше, чем вот наши соревнования моего года.
Вихованка Житомирської спеціалізованої школи Олімпійського резерву з легкої атлетики здобула бронзу на дистанції біг шістдесят метрів з бар'єрами.
Я бежала шестьдесят метров с барьерами, э, ну и была третьей, да, э, по-, пробежала по личному результату, лучше, чем в том году, намного лучше. Тренера были очень удивлены, что девочка шестнадцати лет была третьей на взрослых соревнованиях.
Це не єдина перемога спортсменки, відмінниці навчання та просто красуні Маріни Ячнік.
Я ездила в Голландию, в город Утрехт, на, э, фести-, э, Олимпийский юнацкий фестиваль и, м, заняла второе место в эстафете четыре по сто.
Вже влітку вона вступатиме до Житомирського державного університету на факультет фізичного виховання, бо дуже хоче стати тренером. Також у дві тисячі чотирнадцятому Маріна прийматиме участь в Олімпійському фестивалі, який проходитиме у столиці Азербайджану.